Шановні випускники, шановні батьки, присутні. Не бійтеся в житті випробувань. Випробування отримують ті люди, котрі здатні їх долати. На мою думку, йому би найкраще пасувало свято надії. Тому дуже важливо, щоб все у нас склалося. Багато він що приніс нам нового, багато що було ще незвіданого. Яка прекрасна, незбагненно чудесна українська наша держава і які глибокі її традиції.
Обрав він дорогу непросту і тернисту, освітню стежину стелити в народ. Щодня і щороку зізнань як з намиста, він творить завзято генетичний наш код. І не в кріслі міністра, хоча легко би міг, не з кабінетів високих, а чому би і ні. Та присмак спокуси солодкий не переміг. Він директор у школі, ось поклик душі. Це посада, звання, ступінь і чин, це народне визнання і найвища хвала. Щоб залишитись тут, знайшов сотні причин, бо вдома у поміч навіть рідна земля. Чверть століття на варті шкільного життя, навіть час це ніяк його не дожене, бо сповідує принцип єдиний сповна: що посіє, дуже скоро те саме й пожне.
Всім привіт! Привіт! З вами незрівнянний 11 клас, і ми готові розпочинати фінальний.
Завершальний, останній, історичний.
Ось таким нехитрим способом ми повторили синоніми і просто готові почати. Let's go!
Ура! Ні, це має бути не так. Всім привіт! Наш Джурівський ліцей представляє вам свій неймовірний рецепт шкільного успіху. Готові? Поїхали!
Знаєте що? Не віриться, що ми вже 11-класники.
А скільки років тому ви пішли в перший клас?
Та то давно було.
А чи чули ви, що на святі першого дзвоника говорили про те, що наш директор вже 25 років на своїй посаді?
Ого! Аж не віриться. Він такий молодий.
Цікаво, а може, нам щось наші вчителі розкажуть?
А що вони робили 25 років тому?
О, а давайте запитаємося у Оксани Василівни.
А давай!
25 років тому я була одинадцятикласницею теж, тобто ученицею першого випуску Миколи Миколайовича.
Так, звичайно, пам'ятаю. Адже в цей час Микола Миколайович зробив своє перше кадрове призначення, прийняв мене на посаду вчителя математики.
А ми 2 роки вже працювали у школі.
25 років тому я була шестикласниця і тоді мріяла стати вчителькою. Побачивши нашого директора вперше, подумала, як прийду працювати до нашої школи, ми спрацюємося. І вже 13 років ми колеги.
А 25 років тому я була в другому класі.
А я 25 років тому ще навіть не народилася.
Хто ще не знає, наш директор чудовий вчитель фізики, і на його уроках нам було дуже цікаво. І якщо у Ньютона було три закони, то ми пропонуємо революційний винахід 10 законів успіху
від Миколи Миколайовича.
Закон номер 1. Вчитися – найкращий спосіб подолати поганий настрій, лінощі, допомогти країні у перемозі, навіть якщо розрядився телефон. Не знаєш, чим зайнятися? Сідай і вчися.
Закон номер 2. Про все завжди можна поговорити з вчителем, навіть про квантову механіку. Так навчав Микола Миколайович, і квантової механіки теж.
Закон номер 2 має зворотню силу. Ми, учні, завжди готові прийти на допомогу.
А ще важливо тримати себе у формі, щоб бути красеним, як наш директор.
Та виглядати гарно, адже потрібно дбати про своє тіло та здоров'я.
Закон номер 7. Дружба понад усе.
Закон номер 8. І дисципліна у ліцеї має бути комфортною всім.
Поводься з ліцеєм так, як би хотів, щоб поводились з Україною. Це не складно.
Закон основний, 10-й. Любити свій ліцей, адже такий він є завдяки нашому директору.
Ми безмежно вдячні нашому крутому директорові, що на 25 років своєї безцінної праці подарували саме нашому ліцею.
І не знаю, за що нам так пощастило працювати під керівництвом такого розумного директора.
Але нам тут вчиться класно. І нам навіть дали багато підручників.
Як приємно, що наш директор розуміється на всіх тонкощах початкового навчання. Ми із задоволенням йдемо до діток, а діти до нас, а він нас завжди підтримує.
Учні середніх класів – це дуже неспокійні, надто емоційні, драйвові, інколи бунтівливі. І тільки наш директор знаходить з ними порозуміння і має в них дуже великий авторитет.
Або підказати щось у непростому вихованні підлітків. Дякуємо вам, Миколо Миколайовичу, за все. Нехай людська шана та повага будуть подякою вам за плідну працю, чуйність.
Щоб ось це було завжди під руками, коли ви того бажаєте.
Щоб в слушну мить біля вас було ось це, і ви не намокли.
Бажаємо вам легкості ось такої повітряної кульки, в ухваленні рішень, нових починаннях, в кожному новому дні.
Частіше бувайте на свіжому повітрі, не забувайте дбати про себе. У нас запасного директора нема.
Дякую за те, що великою частинкою нашого ліцейного життя були саме ви.
З любов'ю, випуск 2023!